Усім привіт! Вітаю вас на каналі YULIIA MELNYK SPAIN. Моя мрія маленька здійснилася, я записую відео на терасі. <laughs> Правда, сьогодні дуже сильний вітер, і я вже не знаю, що в мене з зачіскою, але нічого страшного. Зате в нас дуже красиві, красиві види, небо, будиночки. І сьогодні ми з вами будемо вивчати El Pretérito Indefinido в іспанській мові. Це такий минулий час. Зараз розберемо, коли і для чого ми його використовуємо. Я закликаю вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео та дивитися інші відео, які будуть для вас цікавими, тому що в мене насправді є відео на різні теми. Спочатку проговоримо, коли все-таки використовується El Pretérito Indefinido. El Pretérito Indefinido використовується тоді, коли ми хочемо описати якісь минулі послідовні дії. А, наприклад, вчора я прийшла з роботи додому, прийняла душ, переодягнулася і пішла спати. Ayer volví a casa del trabajo, me duché, me cambié y me acosté. Далі також ми використовуємо цей час, коли ми розповідаємо про якісь конкретні е, ситуації, про якісь конкретні дії також, які ми зробили в якийсь конкретний минулий момент. Наприклад, вчора, ayer, у нас такі обставини часу є, так, anteayer, позавчора. Далі, коли в нас є таке слово, як hace, в даному випадку воно буде перекладатися як тому. Наприклад, hace dos días, два дні тому, hace cinco semanas, п'ять тижнів тому, hace tres meses, три місяці тому, hace ocho años, вісім років тому, hace un siglo, століття тому. Також ми використовуємо цей час, коли ми говоримо якийсь конкретний рік, конкретну дату, конкретний місяць. Наприклад, в березні, en marzo, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, en mil novecientos noventa y cinco, в вісімнадцятому столітті, en el, en el siglo dieciocho і так далі. Тобто, або, наприклад, el diez de octubre, десятого жовтня і так далі. Це було коротке пояснення. Зараз ми будемо з вами переходити вже до самих дієслів. Як ви знаєте, в іспанській мові є три групи дієслів. Тобто дієслова, які закінчуються на ar, на er та на ir. В pretérito indefinido це дуже важливо, тому що зараз ми розглядаємо з вами правильні дієслова, це verbos regulares. Отже, дієслова, які закінчуються на ar, вони будуть мати одні закінчення. Дієслова, які закінчуються на er та ir, вони мають інші закінчення, тобто е, ті, що на ar, і ті, що на er, ir, ми їх об'єднуємо, в них будуть закінчення однакові у правильних дієслів. Verbos regulares поки що розглядаємо. Отже, як ми відміняємо дієслова, які закінчуються на ar? Візьмемо, до прикладу, дієслово hablar – говорити. Hablar.
Для того, щоб його змінити в pretérito indefinido, ми маємо відкинути закінчення ar, у нас залишається habl, і далі доставляємо наступні закінчення. Повторимо, буду зараз називати вам разом з особами, з займенниками, так, з особовими займенниками, і будемо так відміняти усі дієслова. Я залишаю для вас тайм-коди. Якщо ви хочете знайти собі якесь конкретне слово, щось повторити і так далі, ви можете це знайти в описі до відео. Також, якщо ви хочете підтримати цей канал, я залишаю посилання на свій монобанк і буду вам дуже вдячна за підтримку. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми поїхали. Дієслово hablar. Відкидаємо ar, залишається habl. Yo hablé в першій формі, я говорила, доставляємо закінчення е, це буде е наголошене. Зверніть увагу, що тут дуже-дуже-дуже важливо ставити наголоси, писати там, де вони пишуться, і їх там називати. Yo hablé неправильно, yo hablé. Далі, в другій формі, формі tú, тобто ти, в нас достає, доставляється закінчення aste. Tú hablaste. В формі él, ella, usted, він, вона, ви, вічлива форма, в нас доставляється наголошене о. Тобто буде él, ella, usted, habló. Далі в нас іде nosotros, nosotras, ми. В нас буде доставлятися закінчення amos. В правильних дієсловах в формі nosotros в нас буде hablamos. І ця форма співпадає з формою теперішнього, теперішнього часу. Тобто ми розмовляємо буде nosotros hablamos, і ми розмовляли буде nosotros hablamos. Це відбувається тільки в дієсловах з закінченням на ar і тільки в правильних дієсловах. Далі ми переходимо до vosotros, vosotras. Ви, коли ви звертаєтесь на ти, але до кількох людей. Ви, там до друзів своїх, сім'ї і так далі. Vosotros, vosotras, закінчення asteis. Asteis, наголос на а. Vosotros, vosotras, hablasteis. І остання форма ellos, ellas, ustedes, вони, вони і ви, це usted, але множина від usted, ustedes, вічлива форма, до кількох людей ви звертаєтесь. Ellos, ellas, ustedes, закінчення буде aron. Ellos, ellas, ustedes, hablaron. Hablaron. Ніяке не hablaron, ні hablaron, hablaron. Добре, дієслова на ar поки в нас такий початочок закладений, фундамент. Далі переходимо до дієслів, які закінчуються на er та ir.
Такі слова, як comer та vivir – їсти і жити. Поки що дивимося дієслово comer – їсти. Отже, в першій формі, в тих дієслів, що закінчуються на ар, в нас було закінчення е наголошене, дієслів, які закінчуються на ер та ір, в першій формі yo, я, закінчення буде наголошене і. Наприклад, я їла буде yo comí, comí, наголошене і. Ми пишемо наголос прямо на ньому. Далі, форма tú. У нас доставляється iste, iste. Буде tú comiste. Él, ella, usted, він, вона, ви, з закінчення іо, іо. Él, ella, usted, comió. Закінчення іо наголошене о, comió. Nosotros, nosotras, comimos. Nosotros, nosotras, comimos. Vosotros, vosotras, закінчення isteis, comisteis. І ellos, ellas, ustedes, закінчення ieron. І eron ми пишемо, закінчення ieron вимовляємо як comieron. Ellos, ellas, ustedes comieron. Супер. Переходимо до дієслова vivir. Дієслово, яке закінчується на ir. Ці дієслова відміняються за прикладом comer, тих, що закінчуються на r. Отже, давайте спробуєте ви самі і е, разом будемо йти і відміняти дієслово vivir. Я жила, yo, відкидаємо закінчення ir, доставляємо наголошену і. Yo viví. Ти жив, жила, tú. Доставляємо закінчення iste, так? Відкидаємо ir, доставляємо iste. Viviste. Él, ella, usted, відкидаємо ir, доставляємо io. Vivió. Nosotros, nosotras. Відкидаємо ir, доставляємо imos. Vivimos. Vosotros, vosotras. Відкидаємо ir, доставляємо isteis. Vivisteis. І ellos, ellas, ustedes відкидаємо ir і доставляємо ieron. Vivieron. Vivieron. Супер! Ми розглянули базові закінчення правильних дієслів в іспанській мові. Зараз ми будемо робити це наступним чином. Я буду називати наступне дієслово. Наприклад, ми спочатку візьмемо з вами дієслова на ар. Я буду проговорювати кожне дієслово з закінченням, для того, щоб ви чули, як правильно вони вимовляються, який в них наголос. Ви можете просто брати слово, яке я називаю, ставити це відео на паузу, прописувати його собі і разом зі мною його перевіряти. Або просто собі слухати це відео на фоні.
Добренько. Поїхали. Verbos regulares – правильні дієслова, що закінчуються на ar. Ми провідміняли з вами слово hablar. Далі переходимо до слова estudiar – вчитися. Estudiar. Отже, yo estudié. Tú estudiaste. Él, ella, usted estudió. Nosotros, nosotras estudiamos. Vosotros, vosotras estudiasteis. Ellos, ellas, ustedes estudiaron. Наступне дієслово працювати. Trabajar. Yo trabajé. Звертайте увагу на те, як я наголошую слова. Yo trabajé. Tú trabajaste. Él, ella, usted trabajó. Nosotros, nosotras trabajamos. Vosotros, vosotras trabajasteis. Y ellos, ellas, ustedes trabajaron. Купувати. Comprar. Yo compré. Tú compraste. Él, ella, usted compró. Nosotros, nosotras compramos. Vosotros, vosotras comprasteis. Y ellos, ellas, ustedes compraron. Наступне дієслово tomar. Брати або може бути в значенні щось пити чи їсти, коли ми говоримо про їжу. Yo tomé. Tú tomaste. Él, ella, usted tomó. Nosotros, nosotras tomamos. Vosotros, vosotras tomasteis. Ellos, ellas, e, ustedes tomaron. Наступне дієслово прибувати, приїжджати, приходити. Llegar. Yo llegué. Tú llegaste. Él, ella, usted llegó. Nosotros, nosotras llegamos. Vosotros, vosotras llegasteis. Ellos, ellas, ustedes llegaron. Наступне дієслово дивитися. Mirar. Yo miré. Tú miraste. Él, ella, usted miró. Nosotros, nosotras miramos. Vosotros, vosotras mirasteis. Ellos, ellas, ustedes miraron. Слухати. Escuchar. Yo escuché. Tú escuchaste. Él, ella, usted escuchó. Nosotros, nosotras escuchamos. Vosotros, vosotras escuchasteis. Y ellos, ellas, ustedes escucharon.
Тут зараз така тиша. Така тиша, і мене просто мені якось не по собі, що мене можуть чути сусіди. Ну, нічого, ми займаємося хорошим ділом, правильно? Правильно. Їдемо далі. Відвідувати. Visitar. Yo visité. Tú visitaste. Él, ella, usted visitó. Nosotros, nosotras visitamos. Vosotros, vosotras visitasteis. Ellos, ellas, ustedes visitaron. Танцювати. Bailar. Yo bailé. Tú bailaste. Él, ella, usted bailó. Nosotros, nosotras bailamos. Vosotros, vosotras bailasteis. Ellos, ellas, ustedes bailaron. Готувати. Cocinar. Yo cociné. Tú cocinaste. Él, ella, usted cocinó. Nosotros, nosotras cocinamos. Vosotros, vosotras cocinasteis. Y ellos, ellas, ustedes cocinaron. Прибирати, чистити, а, витирати. Limpiar. Yo limpié. Tú limpiaste. Él, ella, usted limpió. Nosotros, nosotras limpiamos. Vosotros, vosotras limpiasteis. Y ellos, ellas, ustedes limpiaron. Наступне слово – це заходити, входити кудись. Entrar. Yo entré. Tú entraste. Él, ella, usted entró. Nosotros, nosotras entramos. Vosotros, vosotras entrasteis. Ellos, ellas, ustedes entraron. Наступне дієслово – це міняти, змінювати. Cambiar. Yo cambié. Tú cambiaste. Él, ella, usted cambió. Nosotros, nosotras cambiamos. Vosotros, vosotras cambiasteis. Ellos, ellas, ustedes cambiaron. Terminar. Закінчувати. Terminé. Terminaste. Terminó. Terminamos. Terminasteis. Terminaron. Далі в нас слово готувати щось, не обов'язково про їжу, щось готувати, підготовлювати. Preparar. Yo preparé. Tú preparaste. Él, ella, usted preparó. Nosotros, nosotras preparamos. Vosotros, vosotras preparasteis. Y ellos, ellas, ustedes prepararon. У нас залишається кілька дієслів на закінчення ар, тому дивимося <laughs> далі.
Дзвонити, кликати. Llamar. Yo llamé. Tú llamaste. Él, ella, usted llamó. Nosotros, nosotras llamamos. Vosotros, vosotras llamasteis. Ellos, ellas, ustedes llamaron. Використовувати. Usar. Yo usé. Tú usaste. Él, ella, usted usó. Nosotros, nosotras usamos. Vosotros, vosotras usasteis. Ellos, ellas, ustedes usaron. Потребувати. Necesitar. Yo necesité. Tú necesitaste. Él, ella, usted necesitó. Nosotros, nosotras necesitamos. Vosotros, vosotras necesitasteis. Ellos, ellas, ustedes necesitaron. І останнє поки що, яке закінчується на ar, це contestar – відповідати. Yo contesté. Tú contestaste. Él, ella, usted contestó. Nosotros, nosotras contestamos. Vosotros, vosotras contestasteis. Ellos, ellas, ustedes contestaron. Далі переходимо з вами до дієслів, які закінчуються на «r». Ми вже розглянули з вами дієслово comer – їсти. Зараз переходимо до дієслова beber – пити. Yo bebí. Tú bebiste. Él, ella, usted bebió. Nosotros, nosotras bebimos. Vosotros, vosotras bebisteis. Ellos, ellas, ustedes bebieron. Наступне дієслово – це вивчати, aprender. Yo aprendí. Вивчати або навчатися чомусь, навчитися чомусь. Yo aprendí. Tú aprendiste. Él, ella, usted aprendió. Nosotros, nosotras aprendimos. Vosotros, vosotras aprendisteis. Ellos, ellas, ustedes aprendieron. Далі буду говорити дієслова вже без е, особових займенників. Ви вже точно їх наслухалися. Ось, і, думаю, вже їх точно запам'ятали. Тому переходимо до наступного дієслова. Це дієслово розуміти. Entender. Yo entendí. Tú entendiste. Я забула, що я мала говорити без займенників, але нічого. Entendí, entendiste, entendió, entendimos, entendisteis, entendieron. Наступне дієслово – це дієслово продавати. Vender. Vendí, vendiste, vendió, vendimos, vendisteis і vendieron. Далі йде дієслово бігати. Correr.
Yo corrí. Tú corriste. Él, ella, usted corrió. Nosotros, nosotros. Nosotros, nosotras. Corrimos. Vosotros, vosotras. Corristeis. Ellos, ellas, ustedes. Corrieron. Perfecto. Наступне дієслово розуміти. Там в нас було entender, також тут є дієслово таке comprender. Comprendí, comprendiste, comprendió, comprendimos, comprendisteis, comprendieron. Vale. Відповідати. Responder. У нас було в закінченнях на ar contestar, ще є слово responder, вони синоніми. Responder. Respondí, respondiste, respondió, respondimos, respondisteis, respondieron. Обіцяти. Prometer. Prometí, prometiste, prometió, prometimos, prometisteis, prometieron. Наступне дієслово – це ламати, розбивати. Romper. Romper. Yo rompí. Tú rompiste. Él, ella, usted rompió. Nosotros, nosotras. Rompimos. Vosotros, vosotras. Rompisteis. Ellos, ellas, ustedes rompieron. Далі переходимо з вами до дієслів, які закінчуються на ір. Ми розглянули з вами дієслово vivir. Ще раз нагадую, що вони відміняються точно так само, як дієслова, які закінчуються на «er». Але ми говоримо зараз лише про правильні дієслова. Verbos regulares. Добре. Vivir ми провідміняли. Наступне слово відкривати, відчиняти abrir. Abrí, abriste, abrió, abrimos, abristeis, abrieron. Писати. Escribir. Escribí, escribiste, escribió, escribimos, escribisteis, escribieron. Отримувати. Recibir. Recibí, recibiste, recibió, recibimos, recibisteis, recibieron. Підніматися або щось піднімати. Subir. Subí, subiste, subió, subimos, subisteis, subieron. Вирішувати, приймати рішення. Decidir.
Decidí, decidiste, decidió, decidimos, decidisteis, decidieron. Дозволяти. Permitir. Permití, permitiste, permitió, permitimos, permitisteis, permitieron. Ділитися, щось з кимось а, ділити, так, розділяти. Compartir. Compartí, compartiste, compartió, compartimos, compartisteis, compartieron. Наполягати на чомусь. Наполягати. Insistir. Insistí, insististe, insistió, insistimos, insististeis, insistieron. Добре, insististeis дуже таке цікаве слово, скільки с, так? Наступне слово асистувати, ем, можна навіть сказати, типу, як так, допомагати в чомусь, асистувати. Або а, asistir también a algo означає десь ем, відвідувати щось. Відвідувати, наприклад, якийсь там захід. Asistir. Asistí, asististe, asistió, asistimos, asististeis, asistieron. І останнє дієслово поки це народжувати. Parir. Parí, pariste, parió, parimos, paristeis, parieron. Фух. Це була дуже хороша зарядка для мого язика. Скажіть, будь ласка, чи вам а, було корисним це відео, чи вам сподобався такий формат. Напишіть мені коментарі, дайте якийсь свій фідбек, і якщо вам сподобалось це відео, сподобається, то знімемо другу частину про неправильні дієслова verbos irregulares за схожим принципом. Тому всім дякую за перегляд, дякую за те, що підписалися, поставили лайк. А, вдячна вам за те, що ви дивитесь мене. І всім чао!